Всім привіт! Слава Україні і героям слава! У мене розпошивальна машинка фірми Dragofly 858 модель. Це чисто розпошивальна машина. Бо вони є в різних модифікаціях. І оверлоки, і коверлоки. Це у нас розпошивальна машина двоголкова. Тут всього-навсього дві голочки. Ширина шва десь 4-4,5 десь міліметра приблизно. Вузенький такий середній шов. Для легких там і середніх тканинок отак ось. Це мені машинку прислала Антоніна, сподіваюсь, моя підписниця. Ось, і побачила мої відео в YouTube. Прислала машинку на обслуговування і до налаштування. Я її вже помазав, я її вже налаштував, роботи було багатенько, багато заводських браків. Ось. І ще тут майстри якісь були, ну то вже історія. <clears throat> Машинка БУ. Ось. Значить, давайте розглянемо. Це у нас крутілка лівої голки, це крутілка правої голки, ліва, права. Це один єдиний тут петельник. Це крутілка петельника. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. Це у нас підйом лапки. Ось лапка піднімається. Це крутілка довжини стібка. Я трішечки тут збільшив стібочок. Це у нас рычаг диференціальної подачі тканини. Звертайте увагу, якщо у вас некоректний шов, звертайте на увагу, в якому стані, в якому положенні стоїть цей рычаг. Ну, як завжди, на одинички це його, ну, нормальний стан. Ну, позиція, положення. Це у нас вкл-викл. І, до речі, хто не знає, це ось платформа для котушок. Котушки я рекомендую такого типу використовувати. Ну, сама платформа це зараз знаходиться у транспортному положенні. Для того, щоб працювати на ній, як завжди, ми з коробочки достали машинку і оце її робоче положення. Ось так вони стоять, вони не заважають. Ось. Що ще треба знати? Ну, я не буду досконало відео, як заправляти машинку, такі основні моменти. Саме головне — це попасти ниточку під оцей ось крючечок, пружинку, там нічого складного. Ось. Нічого складного, берете, просто наділи і закласнули туди під пружинку, під отой крючечок.
В цій машинці в нас немає, бо, як правило, практично в усіх машинках, ось, коли лапку піднімаєте, роздвигаються тарілочки. В цій машині такого немає. То при тому, щоб як заправляти нитки, наприклад, то обов'язково треба впевнитися в тому, що це дуже важливо. Зараз спробую вам показати, що тут ось є дві тарілочки такі, і ниточку обов'язково поміж них завести. О, ось так. Ось. І оце саме головне, щоб поміж тарілочок попасти нитку. Ну, ось. Все, давайте заправимо машинку. І ще в розпошивальних машинках, ось будьте уважні. Я це ще позначив, бо сама машинка, ну, сам корпус машинки, це універсальний, це коверлока. Тут ось, бачите, тут і отвори позалишалися для коверлока. Ось. То, відповідно, деякі деталі тут теж з коверлока. Ось. В розпашувалки вони не використовуються. Тут у нас спеціально. Ну, по-перше, тут ось у нас є як заправляти. Як заправляти схема, ну, точно. В принципі, тут можна все зрозуміти. Ну, я для спеціальних людей, <laughs> для неуважних людей навіть намалював ось схему. Що це означає? Це ми беремо, вибачаюсь, ось, і заправляємо. Це дуже важливо. Якщо ви неправильно заправите, машинка шить не буде. І відповідно нам треба ось так. Бо якщо оверлок, то ми заправляємо ось так. Сподіваюсь, зрозуміло я. Ось так оверлок, а так ось розпошивальна машина. Ось так зверху. Чому це відбувається, я вам ще раз поясню. Я в своїх відео показую це. Бо тут стоїть компенсаційна пружинка. І таким чином, коли ми шиємо, вона працює. А якщо ми заправимо як оверлок, то відповідно пружинка ця не задіяна. Це дуже важливо. Так. Зараз я вставлю. І відповідно тут є схема. Це ось для розпошивальної машинки. А це ось для оверлока. Ну, оверлока тут немає. Ось. І заправляємо ось так. Якщо ви заправите по-другому, вона працювати не буде. І відповідно ж цю ниточку те ж саме. Ось так. Так.
Через верх. І відповідно голки заправляються. Я тут 80-ки поставив новенький. Голки заправляються в останній момент. Спочатку треба петельник. Ось беремо ниточку. Одною рукою тут притримуємо. Ручка в нас ось де стоїть. Вона не заважає. І тут потягнули і обов'язково поміж тарілочок ось. Відкриваємо кришечку. Кришечку відкриваємо на самий максимум сюди, щоб її не зламати. І кладемо і заправляємо петельник. Схема тут теж є. Ну, я вже так більш-менш покажу, як воно має бути в реальному часі. Ось так заводимо. Обов'язково ось так має бути. Потім направники. Проходимо всі направники. Так. Ведемо, ведемо, ведемо. Ось. Ось так. Ось так. Одною рукою можна це все робити. Раз. Ну, така повітряна тривога. І просто беремо. Я різного кольору нитки поставив для того, щоб <coughs> пардон, для того, щоб вам було видніше. І нічого складного тут нема. І вже у носик сюди заводимо. Ось пригнула ниточка. І ось так, та ти глянь. Камера перед носом. Не дуже мені зручно. Ось так. І невеличкий хвостик можна залишати там. Не треба його запихати нікуди, його затягне. Сподіваюсь, що зрозуміли. Тут вона заходить ось так ось. І аж тепер заправляємо голки.
Зеленкувата нитка, піднімаємо тримач голок в самий верх. Зеленкувата ниточка у нас це права голка у нас. І блакитна нитка це у нас ліва голка. І заправляємо у голки. Це відео я ж показую, ну, це для машинки, яка налаштована. Я її налаштував, то я впевнений в ній. От, якщо у вас машинка не налаштована, то, можливо, це відео вам нічим не допоможе. В першу чергу треба налаштувати машинку. Все, нитки я заправив. Нитки можуть бути отут, не треба їх туди запихати, їх туди затягне. Хвостики треба невеличкі залишити. Всього. Все. Починаємо працювати. Так, треба мати на увазі, що машинка не буде працювати, бо тут ось кнопочка. Треба обов'язково закрити кришечку. Підключаю я педальку. Педалька в мене під столом стоїть. І починаємо працювати. Ну, спочатку я на такі ось тканинки. Ось. І, до речі, я в усіх машинках, ось бачите, це я ось відпиляв, я показав, хочу показати, як воно з заводу було. Абсолютно незручно, не видно робочої поверхні, практично, ну, закритий обзор. Я оце беру і ось так я відрізаю. Тепер трошки краще, трошки видніше, припуск видно. Ну, я отак роблю завжди. Ось. Я ж кажу, це бюджетний варіант машинки. Ну і поїхали. Я так налаштував в середньому, що N це норма. Треба розуміти, що тут і плюси, і мінуси. N це нормально. Якщо мінус, це ви зменшуєте натяг. Зменшуєте цю мінус. Це дуже мале. Ну, і під різні види тканин, відповідно, треба або додати, або скидати. Ось, ну, в розпашивальних швах так, там трошки не натягнута ниточка має бути. І на голках N це нормально, типу. А тут на мінімальному я поставив ось так ось біля N. Не дуже зручно їх крутити. Ну, десь середня, а так і мінус 3. Такий натяг. Ну, поїхали.
Через складочку. Ось такий гарний шов. В принципі, це я збільшив довжину стібка дуже. Це дуже великий. Ну, можливо, десь на флісі. Ось фліс, наприклад, три шари, наприклад. То на фліс якраз отака довжина буде нормальна. Бюджетна машиночка. Ось такий шов. Через складочку налаштував. Ось. Ну, а якщо ось таке щось тоненьке, ось Антоніна мені прислала ось таку ось тканиночку, легеньку, то для такої тканини, відповідно, треба зменшити довжину десь на 3. Бачите, я тут трохи збільшив. По поворотиках через складочку, ось таку товстелезну. Обов'язково треба машинки перевіряти через складку. Ось такий гарний шов. Ну, це таке в мене вийшло сьогодні кіно. Попри те, що виключають світло, ну, зробив багатенько роботи. Ось. Або, наприклад, ось такий вона кусочок мені прислала. Він трошки покульований голками, бо я ж поки тренував, поки налаштував. Так же саме. Складочку. Бачите, хорошо, що я тут вирізав. По крайній мірі, можна хоч руки вставити, ну, пальці. Ось такий гарний шов. Пропусків немає. Ну, ось така бюджетна розпошивалочка. Антоніна просила, щоб на одну голку шити. Що це означає? На одну голку, друзі, от на цій машинці не вийде. Ну, бо тут ось окантователь, ну, окантовувач сюди поставити практично нереально. Ось у мене такий приблизно є. То в чому проблема? Він сюди технічно не стає. В принципі, можна поставити, але тут така довга лапка, Довга. Якщо ви поставите сюди окантовувач і оці зуб'я, воно не буде працювати. Ну, під одну голку. В принципі, можна. Ось, наприклад, ось обрізали одну голочку і починаємо шити. Ну, просто, якщо тут окантовувач буде, то воно буде шов некоректний. Ну, там треба дивитися під різні види тканин, можливо, треба додати або зменшувати натяги. Ось. Ну, я не думаю, що на розпошивалки одною голкою шити. Ця машинка просто на таку ширину. Ось ширина шва зараз я заміряю вам конкретно скажу. Ширина шва тут буде, ну, 4 мм. Да, десь 4 мм буде ширина шва. Бюджетна машинка. Машинку я налаштував. Шиє, працює. У кого якісь питання, телефонуйте, пишіть. Номер телефону я залишаю під відео, але я зараз не буду брати в роботу машинки, бо, скоріш всього, що я піду на війну. Ну, час покаже. Все, друзі, слава Україні і героям слава!